Астрологічний рунічний гороскоп здоров'я та снів для водоліїв на листопад місяць. З першого по десяте листопада початок місяця активує матеріальні питання та ресурси, дає енергію для прийняття рішень і комунікацій, можливі нові комунікації або розрив старих зв'язків, несподівані зміни у фінансах або партнерстві. Допоможе в цьому періоді ваша стратегія та обережність. Будьте обережні з ризикованими фінансовими угодами та романтичними ілюзіями. Оцінка власних ресурсів та стабільність у партнерстві – це ключова тема. З одинадцятого по двадцяте листопада в цей період буде, цей період буде сприятливий для стабілізації партнерських і фінансових відносин. Але є попередження. Необхідно перевіряти довіру і не поспішати з великими інвестиціями. Вдалий час для домовленості, переговорів, спільних проєктів і юридичних угод. З двадцять першого по тридцяте листопада фінал місяця може бути неспокійним, можливі раптові зміни у фінансах або партнерських сферах. Також буде стабілізація ситуації в кінці, що дозволить знайти вигідні шляхи та рішення. Видихайте, і рішення само прийде. Фінансова незалежність та гармонія у стосунках через баланс і мудрість – це тема періоду. Рунічний гороскоп. В цей, в листопаді будуть активні руни Феху, Беркана, Єра. Достаток, оновлення ресурсів, винагорода за старання. Мантра «Я отримую, керую ресурсами з мудрістю та впевненістю». Карта символон. Ключ і скарб. Символ відкриття нових можливостей і цінностей. Порада місяця – успіх приходить через усвідомлене використання ресурсів та обачність у партнерстві. Гороскоп здоров'я. В листопаді можливі стреси через фінанси та партнерство, особливо в першому періоді, що впливають на нирки, поперек, тазову зону. Рекомендовані масаж попереку, розтяжка, йога, водні процедури. Середина місяця – профілактика енергетичного виснаження, трав'яні чаї, медитації. Кінець місяця – відновлення через спокійні прогулянки, сон, легкий детокс. Гороскоп снів. Сни будуть символізувати фінанси, ресурси, партнерство і баланс. Пророчі сни чи сни підсказки шостого, шістнадцятого, двадцять сьомого листопада. Звертайте увагу на символи ключів, грошей, дверей, масажні рекомендації, фінанси.